Дональд Трамп готує для України щось грандіозне. Мова про новий суперагресивний план військової допомоги. І увага! Це може включати ракети, які здатні долетіти до Москви. Що це за зброя? Чи дійсно ми можемо перенести війну на територію ворога? І чому окупанти вже заметушилися, будуючи бункери? Це не жарти. Зараз будемо з усім цим розбиратися, але спершу поставте лайк, будь ласка, не забудьте про коментарі, друзі, про підписку на цей YouTube канал. Спільнота наша зростає, спасибі вам за це, але часу не гаємо і одразу приступаємо до роботи. Отже, видання Axios повідомляє про те, що Дональд Трамп представить новий план військової допомоги Україні. І це не просто черговий пакет зброї. Йдеться про так звану агресивну підтримку, яка включатиме наступальну зброю, зокрема далекобійні ракети. Що це означає? Це означає, що Україна може отримати інструменти, які змінять хід війни. Вам не почулися. Далекобійні ракети, наступальна зброя. Про це раніше взагалі і мови не було. Тепер Трамп фактично, судячи з усього, змінив свою позицію. Джерела видання Axios кажуть, що ці ракети здатні вражати цілі глибоко в тилу ворога, навіть у столиці Російської Федерації в Москві. І це не жарти, друзі. Такий крок може змусити Кремль серйозно задуматися. Але що саме підштовхнуло Трампа до такого рішення? Давайте зараз з цим розберемося. Ось що сказав сам Дональд Трамп. Процитуємо. «Я ще не погодився на кількість ракет до Петріот, але в них, в українців, буде дещо, тому що їм потрібен захист. Але за це платить ЄС. Ми нічого за це не платимо, але ми відправимо це. Це буде гарний бізнес для нас, і ми відправляємо їм Петріот, які їм дуже потрібні, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він вміє гарно щось розповідати, а ввечері бомбити. І ми фактично збираємося відправити їм різне, дуже сучасне озброєння, каже Дональд Трамп. Ще раз, різне і дуже сучасне озброєння. Мова не тільки про Петріот. Як я вже сказав, мова йде про наступальне озброєння. І от Трамп каже про те, що фактично нам за це заплатять 100%, не турбуйтесь. Ну, тут це класичний Трамп. Зрозуміло, що він завжди говорить в своєму стилі, прямолінійно, з акцентом на вигоду для Сполучених Штатів Америки, але ключове тут інше – це сучасна зброя, зокрема Петріот, які можуть захистити наше небо і, можливо, щось набагато потужніше. Що? Трішки згодом я вам розкажу. Цікаво, що Трамп наголошує на тому, що платити за все буде Європа, на Євросоюз. Тобто Америка дає зброю, Європа – гроші. Хитро, да? Ну, ні, сенсацій в цьому жодної немає. Для нас це взагалі не важливо. Для нас головне отримати цю підтримку. Ну а тепер давайте згадаємо, що казав напередодні фактично закадичний друг Трампа. Да? Вони з ним не розлий вода. Це Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, який, до речі, є одним із, ну, скажімо чесно, найгучніших союзників України в американському конгресі. І от він напередодні анонсував, що для Путіна настають важкі часи.
Його слова приводить телеканал CBS News. Він каже: чекайте важливу заяву від Трампа про рекордний потік зброї для України. Він каже, що Путін припустився величезної помилки, думаючи, що США і Європа втомляться підтримувати Україну. Він каже, що є план агресивного полювання на заморожені російські активи, щоб використати їх для України. І найцікавіше, єдиний спосіб закінчити війну – це змусити Китай та Індію припинити підгодовувати Путіна. Тут він говорить, зокрема, про санкції, які готуються у Конгресі Сполучених Штатів Америки вже от-от, з дня на день вони можуть бути ухвалені. І Грем каже прямо, Путін програв. Він думав, що він може переграти Трампа, але він помилився. Це звучить як справжній сигнал. Америка не просто повертається до підтримки України, а робить це з новою силою, друзі. І це не просто слова. За словами Грема, у Трампа є майже 4 мільярди доларів на зброю для нас, але він хоче ще більше. А тепер найцікавіше, що це за зброя, яка може долетіти до Москви? За даними джерел, йдеться про далекобійні ракети, і найімовірніший кандидат – це JASSM-ER, Joint Air to Surface Standoff Missile. Чому саме вони? Чому саме ці ракети? Значить, по-перше, дальність цих ракет така. Вони можуть вражати цілі на відстані до 1000 кілометрів. Давайте скажемо, що від кордону України до Москви приблизно 450-500 кілометрів. Тобто ці ракети, <laughs> слухайте, спокійно дістануться російської столиці. От і все. Друге, з чого їх випускають? Яка платформа? Їх можна запускати з наших винищувачів F-16, які вже є в Україні. Нам нічого для цього не потрібно. Винищувачі вже у нас є. Яка точність у цих ракет? Слухайте, це дуже високоточна зброя. Вона може знищувати стратегічні об'єкти, військові бази, командні центри і так далі. І повірте, туди, куди треба, в столиці Москви, вона також дістане. Але є нюанс один, друзі. Справа в тому, що в серпні 24-го року, ну там фактично рік тому, так, журнал National Interest писав, що Сполучені Штати навряд чи передадуть Україні саме ось цю версію, версію ER, бо вона надто потужна. Стандартні JASSM мають дальність лише 370 кілометрів, до Москви вони не дотягнуть, як ми розуміємо. Тож, якщо Трамп дійсно дасть нам JASSM ER, це буде справжній прорив. Але нагадую, друзі, що це було рік тому, видання писало про це рік тому, що Сполучені Штати не нададуть. Зараз ситуація змінилась, зараз влада змінилась, і зараз, судячи з усього, Путін настільки роздратував Трампа, що той готовий, ну, чи не на все, як ми розуміємо. Чи піде Трамп на такий крок? Ми побачимо вже незабаром. Тут загадувати не будемо. Що потрібно сказати з усього цього? Ми маємо, друзі, розуміти, що, значить, фактично Трамп вже ж не вперше каже про те, що я буду бомбити Москву. Він же не вперше погрожує. Давайте тут нагадаємо, що не так давно Видання CNN опублікувало, значить, плівки, де торік на приватній зустрічі з донорами своєї кампанії Трамп розповідав, як він погрожував Путіну під час своєї першої каденції. Він казав, що я Путіну сказав: якщо ви зайдете в Україну, я розбомблю Москву до бісової матері. Я кажу вам, що у мене немає вибору. Трамп додав, що Путін, мовляв, повірив йому там на 10%, і це не єдина погроза. Він також попереджав лідера Китаю Сі Цзіньпіня, що якщо той вторгнеться в Тайвань, він також буде бомбити Пекін. І звісно, це звучить як типовий Трамп. Гучно, нахабно, але чи стоїть за цим реальна готовність діяти? Схоже, що нинішній його план для України – це спроба показати, що він не жартує. Я не впевнений, що зараз Трамп буде бомбити Москву. Я не впевнений, насправді, що ми зараз можемо бомбити Москву. Але це перспектива, ну, якщо не, слухайте, місяців, то тижнів, я вам чесно кажу. Ну, тим часом, друзі, певні сигнали із України надходять, тому що вчора Зеленський чітко заявив, що Україна буде робити все для перенесення війни на територію Російської Федерації. І він каже, що ми готуємо далекобійні удари. Особливо, от зверніть увагу на формулювання, вчорашнє формулювання президента України. Він каже, ми готуємо далекобійні удари. Це ж не просто якась гучна фраза. Це сигнал, що ми готові бити ворога там, де він почувається у безпеці. І, напевно, нам буде чим бити. Може, на це натякав учора президент? Зеленський також сказав, що російська армія відстала від своїх планів на це літо, а ми, навпаки, нарощуємо виробництво власної зброї. Уже там 40% нашого захисту виробляється в Україні, і це тільки початок. А тепер подивіться, друзі, як заметушилися окупанти. Боже, як за цим приємно спостерігати. Після нашої успішної операції «Павутина», коли наші дрони знищили 41 літак стратегічної авіації Росії, ворог просто запанікував. Тому що сьогоднішня новина від Інституту вивчення війни свідчить про те, що Росія почала терміново будувати бункери і ангари на своїх аеродромах. Ну от, наприклад, на авіабазі Халіна в Курській області з'явилося 10 укріплених бункерів, 12 бетонних укриттів, 8 ангарів. І це, друзі, не все, тому що подібні споруди будують і в окупованому Криму, і на аеродромі Саки. Крим, привіт! Ти про нас ще не забув там? Тому що ми скоро нагадаємо. Вони бояться, звичайно, вони бояться. Вони знають, що павутина 2.0 не за горами. Наші спецслужби, вони вже довели, друзі, що можуть дістати ворога там, де він не чекає. І Крим, до речі, вже готується. <laughs> Схоже до таких сюрпризів. Я більше того скажу, 11 червня Малюк, голова СБУ, попереджав і анонсував фактично про павутину 2.0. Він говорив про удари по території Російської Федерації. І мені здається, що час вже настав щодо цього. Що ми маємо, друзі? Ми маємо таке. Трамп готує для України потужний пакет зброї, який може включати далекобійні ракети. Зеленський обіцяє нові удари по території ворога. Співпадає, правда? Окупанти вже тремтять, вони будують нові там бункери.
І схоже, що ми на порозі великих змін, але головне – це наша сила і єдність. Ми не просто чекаємо допомоги від партнерів, ми самі стаємо сильнішими, створюючи власну зброю і готуючи нові операції. Тепер залишається лише дочекатися на їх реалізацію. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте лайкати, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку того, що ми з вами тут, на цій платформі, робимо. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі, побачимось.